Добрий вечір. Чуєте, а то там інакше весілля, так? Бо я кажу, ходіть, ходіть, кажу, що стоїте, якого хрена? А, ні, а ну закрили штори. Ні, нема грошей, нема що, що ви? Кажу, закрити штори чи ні, не закривати? Будете ще дивити, так? Хай ще дивлять чи ні? Добре. Молодята, як весілля? Все нормально? Все по плану? Гроші зібрали? Ви підписували конверти чи ні? Спеціально, я знаю, так як ми з Лесиком, кажуть, давай ліпше не пишемо, щоб не рахували. Гості вам нормально давали їсти? Чи прийдете зараз додому, будете яйці жарили? Ні, я вас знаю, бляха-муха. Хто прийшов до молодої? Хто прийшов до молодого? О, то за рахунок молодого чи що? Всі гості руки догори підняли! Плескайте, плескайте, плескайте! Хлопці, щипайте дівчат за дупи! Я дозволяю! Дівки, а ну пищіть, пищіть! Ромко, о, Оксана! Уа, о, Ромко, о, Оксана! Ну самі ще раз! Ромко, о, Оксана! Уа, о, Ромко, що? Оксана! Що так круто? Сила! Ромко, ти як перший раз Оксану додому привіз, мама що сказала? Все нормально? А були такі моменти, що ти, наприклад, ви разом, дзвонить твоя мама і каже тако: ти сам? Вона біля тебе, відійди, нам треба поговорити. Було таке чи ні? Ні. Раз, два, три! Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та це підманула мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Я, ой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, воу, воу. А ти для мене сама, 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 йой. Тебе не любить моя мама, моя мама, мама, воу. Та дайте кажу! А ти для мене сама, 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 сама. Я не спав цілу ніч, думав тільки про тебе, щось від антилюбві срочно випити треба. Ти купила мене неземною красою, мені кришу зриває, хочу Бути з тобою разом. Йой! Співай, кажу! Моя мама, мама, воу, а ти для мене сама, сама, сама. Виключте все світло! Зараз медляк. Медляк — то коли дівчина вішає пацану на шию, а пацан кладе свої руки на гандбольні м'ячики тілесного кольору і робить масаж. Перший куплет, закрийте очі. Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Коли я дивлюся на таких гарних молодят, мені аж мороз по шкірі, мурашки лазять по шкірі. Гості, ви уважні чи ні?
Є!
За нову українську пару! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Всі разом! Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you. Всі разом. I love you. А тепер всі разом. Гіркая, гіркая, гіркая вода, хай ся починує пара молода. Разом. Гірка, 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 гірка. А вище, вище, вище. Руки догори всі, тепер дискотека, поїхали, танцюємо всі. Кобіта, голосно, кобіта, кобіта. Що там?
Не дає!
Кобіта, Кобіта! Кобіта! Дівчата!
Не дає!
Весна пройшла, настало літо. Подивіться, як я загорів. Я загорів, як фантомас. Бачите, який загар? Тепер мені люба кобіта. Скільки захочу, стільки дасть. А ну, пацани, три-чотири. Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Дівки!
Не дає!
Тебе як звати?
Володя.
Я не тебе питався.
Іра.
Іра, ти в якому класі?
В другому.
Хто зуби вкрав? Миші! Іра, добре, тебе як звати?
Володя.
Володька, ти дівчину вже маєш чи ні?
Ще поки ні.
Ну добре, якщо би ти навіть мав дівчину, привів би зараз на весіллю, собі знайшов дівчину, і ти би привів додому, мама би що сказала?
Не знаю.
А мама де є?
А от там сидить.
Якби він додому дівчину привів, що би йому сказали? Кажіть! Хай сі боїть вже! Хай вже сі трясе! За молоду пару! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Мега популярний хто? Дідо! Дякую!